Ніхао Ютуб. Ми, перебуваючи в Китаї, для вас підзбирали десять топ-фактів, топ цікавих фактів про Китай. О, їжа гавкає. <laughs> Перший факт. Всі китайці, майже всі дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків не знають англійську. От зараз ми прямо перевіримо. Спитаємо у хлопців. Hello. Бачите, не знають. Ну, вони навіть не зрозуміли, що я з ними привітався. Отак от ми спілкуємося з китайцями. Тому якщо ви приїхали в Китай і у вас немає знайомих китайців, які знають цю мову, то, то буде дуже тяжко.
Ми зараз до наших друзів заговоримо. І зараз ми приходимо повз весільну фотосесію, і я згадала один факт щодо весілля. Say hi! <laughs>
Ніхао!
Це вже наші друзі. Вони, по-перше, не спішать одружуватися, а по-друге, для того, щоб хлопець зміг одружитися на дівчині, його родина має обов'язково придбати квартиру і машину. Якщо в нього цього немає, то він е- не може одружитися.
Він не може одружитись.
І в Китаї є таке поняття, є такі правила, що, наприклад, якщо ти з бідної родини, ти можеш одружитися тільки на дівчині з бідної родини. Якщо ти з багатої, відповідно, ти маєш собі шукати серед багатих сімей наречену. Але обов'язково в тебе і в тому, і в тому випадку має бути квартира і машина.
Так, це обов'язково.
І мало того, ти ще маєш заплатити певний викуп батькам нареченої.
Тьоші, тьоші викуп.
Тощ, тьощі, да, тощі. Ти маєш тьощі віддати ще гроші за те, що ти забрав її дочку. І це буває немаленька сума. Наприклад, ми знаємо одного е, китайця, який не з дуже багатої сім'ї, і він за свою наречену віддав тьощі шість тисяч доларів, мав віддати, але він сторгувався до трьох.
Існує міф, що в Китаї неможливо знайти виделку. Те, що тут, там, тут їдять тільки паличками. Е, насправді це правда, їдять китайці тільки паличками, але якщо вони бачать, що ти європеєць, вони пропонують тобі виделку, і ти можеш абсолютно вільно.
В принципі, виделки продаються в будь-якому магазині, тому не проблема взагалі. Якщо ти не вмієш користуватися їсти паличками, то без проблем йдеш, купляєш собі ложку, вилку і їсиш. З голоду не помреш.
Наступний факт. Вони їдять рис постійно.
І зранку, і в обід, і ввечері.
По два кілограма, мабуть, за раз. Їдять просто нереальними порціями.
Причому, що вони його не солять і нічим не змащують. Тобто це просто рис, просто без масла, без солі, без, без нічого.
Постний рис. Факт номер п'ять. Чоловіки, китайці, якщо їм хоч трішечки жаркувато, хоч чуть-чуть, вони беруть, піднімають футболочку і
Ми зараз продемонструємо це.
Сірий, це що таке?
А. Як класно, що хоч в Китаї я так можу походити. Для Китаю це абсолютно нормально. Якщо тобі жарко, підняв футболочку і йдеш собі на бізнес-зустріч з партнерами говорити про серйозні справи.
Причому, чим більший пуз, тим в тебе краще життя, і значить, що ти можеш себе прокормити, і в тебе багато грошей.
Тим краще, да. Тим ти багатший.
Раз ти багато їсиш, і в тебе великий і жирний живіт.
І вони гордяться прям ним, вони вивалюють його, показують і сидять як павліни. Прям.
Да, і не рідко можна зайти в якийсь прилічний ресторан, де, ну так, нормальні ціни, не якась забігаловка. Там сидять дуже багато чоловіків, і вони всі такі дуже-дуже повні. Але от в них має бути обов'язково відкритий і вивалений пуз на стіл, і вони сидять в мужській компанії, так, типу, вони круті чуваки.
Факт номер шість. Це правила руху. Тут є дві сторони одної медалі. По-перше, в них є певні бали. Кожному водію дається тисяча балів, і за будь-яке порушення ці бали віднімаються.
Декілька років тому держава виділила дуже велику кругленьку суму грошей на те, щоб встановити по всьому Китаю, по всіх містах камери. І кожному водію кожен рік нараховується тисячу балів. В них є така спеціальна система. І коли ти порушуєш правила дорожнього руху, наприклад, їдеш на червоний колір світлофора або е, перебільшуєш швидкість, яка дозволена, то в тебе ці бали, камери зафіксують, і в тебе ці бали знімаються. Ось, і, але...
І коли закінчуються всі бали, то права в тебе забирають.
Так, але
Але, незважаючи на це, пішохідні переходи вони взагалі не бачать.
китайці дуже хитрі, вони знають, де встановлені ці камери, і коли десь вони під'їжджають до них, то вони такі дуже зразкові водії, вони не нарушають, вони все правильно роблять. А коли цих камер поруч немає, то просто правила дорожнього руху в них відсутні. Якщо поворотники ніхто не включає, обганяють, сигналять.
Поворотники ніхто не включає.
Якщо ти йдеш на пішохідному е, переході на зелене світло, твоє зелене світло, а в них червоне, то вони їдуть і вони тобі ще сигналять того, що ти чи куди ти преш взагалі, я їду.
Переходи. <laughs> Да, з пішоходами тут взагалі ніяк не рахуються.
Розумієте?
І бути дуже складно пішоходом. Та й водієм, мабуть, я б тут не зміг поїхати, бо тут просто нереальний трафік і тут скажені всі просто. Факт номер сім. Реакція на європейця. Дійсно, це так, на європейців вони реагують, реагують дуже цікаво.
Можна зняти зліва чоловік.
І я думаю, ця камера не один раз знімала вже таких експонатів. Всі, можливо, навіть вперше бачать європейців. І для них це щось нереальне, вони раніше їх бачили тільки по телевізору або в інтернеті.
Тим більше, якщо це місто, яке знаходиться далеко від аеропорту, якщо це е, десь якась провінція, хоча в них провінції це мінімум е, мільйон людей населення. Тобто це рахується така, таке маленьке село, мільйон людей. <laughs>
Так, і вони сором'язливі дуже. І якщо вони бачать європейців, вони знімають так. Ну, вони думають, що ми це не бачимо, вони знімають на камеру майже кожен китаєць. Якщо в нього є телефон, він буде намагатися знімати на камеру.
Так.
Не знаю, на що, отак от заведено.
Але підійти і попросити з тобою сфотографуватися вони бояться, тому що вони дуже сором'язливі.
Ну, і можливо, тому що вони не знають англійську. Факт номер вісім. Китайці курять скрізь. Абсолютно скрізь. І в громадських місцях, в готелях, е, будь-де, в машинах, накурено.
В машинах, в ліфтах, в кімнатах, всюди.
Накурено всюди. І велика кількість китайців, великий дуже відсоток, вони палять. Всі знають, що в Китаї заборонені європейські та світові соціальні мережі. Це факт номер дев'ять. YouTube, Facebook, Twitter і дуже багато аналогічних е, соціальних мереж, вони заблоковані.
Але мало хто знає чому.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році була революція в Китаї. На площу вийшли тисячі студентів. Вони хотіли відмовитися від комунізму. Вони не хотіли бути комуністами і жити от в такому режимі. Але влада сказала їм, що, ребята, це не ваше діло, ви не маєте цим перейматися і підіть просто з миром, і все буде нормально. Студенти і далі відстоювали свою думку. Після цього влада, довго не думаючи, просто вивели на площу танки, задавили тисячі студентів і відео цього жахіття виклали в інтернет на YouTube. І воно почало набирати дуже багато переглядів, і багато людей почали знати, що тут відбувається. Після цього влада Китаю звернулася до керівництва YouTube і сказали, що так і так, ви маєте видалити це відео. На що YouTube, керівництво YouTube сказало, ні, ми видаляти не будемо, ну це, це правда, люди мають її знати. Китайці сказали, добре, тоді ми блокуємо всі соціальні мережі в нас. І отаким от чином заблокований YouTube, Facebook, Twitter та інші сайти.
Але в китайців є своя соціальна мережа, дуже популярна, називається WeChat, і вона заміняє їм, в принципі, ну, всі інші соціальні мережі, і там є все, все, що потрібно для них.
А також є аналог YouTube, називається Youku. Назву, <laughs> назва далеко не пішла. Ну, аналог YouTube дуже повний.
Але, але якщо ви турист, то ви не переживайте, тут без проблем можна підключитися до V P N, і всі сайти, з якими ми звикли користуватися, вони всі будуть доступні.
Е, звісно, нелегко, але якось можливо прогрузити.
<laughs> Ну, але треба трошки почекати, прогрузити. Та, ну, терпіння вам <laughs> і нам.
Факт номер десять.
В Китаї на заході країни, ближче до Монголії, їдять тварин. І вони їдять змій, котів, собак.
Як нам сказав китаєць наш знайомий, що коли китайці бачать якусь тварину, вони не думають, о, мі-мі-мі-мі-мі, як там це, яка вона кльова. Вони зразу думають, як її приготувати.
Як її можна з'їсти, з чим краще, з яким рисом, якої прожарки, проварки і яким соусом їй полити цю тваринку. От, і він каже, що там люди просто скажені. Їдять постійно все, що бачать. Чим страшніше воно, тим для них це краще. Ось такі от десять фактів, які ми побачили тут.
Якщо ви знаєте якісь цікаві факти про Китай, то пишіть, будь ласка, нам в коментарі. Нам буде теж дуже цікаво це прочитати.
А зараз дивіться продовження нашого влогу. Дивіться, ці чайнички коштують досить недешево. Наприклад, оцей чорний із золотими узорчиками коштує тисячу євро. Наші друзі кажуть, що м'ята це не для чаю, м'ята це для зубної пасти. Фух, у нас прогулянка по парку. Вирішили дійти на саму гору. Пройшли половину і вже не можу. В Китаї абсолютно повсюди знаходяться такі стільчики, крісла. І зараз ми будемо пробувати їх. І подивимося, чи дійсно вони роблять масажі нормальні.
Вона мене прижала зі всіх сторін.
Yep.
Ай, больно. <laughs> Не страшно. Слухай, вона мене зараз розплющить тут.
Ну так прям сильно воно лупить по спині.
Ого.
Відчувається, що це не просто там якісь вібрації такі для відомості масажу, а воно реально лупить по спині.
Якесь полегшення відчуваєш чи ні?
Ні.
Ні?
Ні.
Просто боляче.
Тут стоять такі спеціальні кабіночки для караоке. Ти можеш сюди зайти, сідаєш, вибираєш пісеньку собі, береш мікрофон, навушники і співаєш. І дуже прикольно, що ти не будеш нікому заважати, ніхто не буде слухати твій е, красивий вокал. І можна собі поспівати «Золоті купола» від душі, так сказати, наспіватися. Хотіли вам показати дещо. Ми зараз сіли в таксі, їдемо на наш останній концертний зал в Китаї.
Десятий, десятий концерт.
Десятий концерт. І хотіли вам показати таксі. Подивіться.
Це трушне, трушне китайське таксі.
Зацініть, як Сергій обнімає баян. Це любов.
Да.
Ми зараз знаходимося поблизу Монголії.
І дивіться, який зал у нас сьогодні буде. Він просто титанічно здоровий. Останній концерт, останній макіяж в Китаї.
Чого ти мене знімаєш, коли я ще не намальована йде?
Понятно. Так, я пішов знімати щось інше. Зараз покажу вам зал. Покажу зал, в якому ми будемо грати сьогоднішній зелений концерт. Він досить незвичний. Ось такий. Ту-ту-ту-ту-ту.